Дорогая церква Господа Ісуса Христа, по милості і любові ми знаходимося на цьому місці. Я так, коли почув, що сказали, що тут Українській церкві назначили уздірське служіння, моє серце тоді раділо, сльози невольно Сльози радості текуть, щоб Бог побудив таких братів, іменно, щоб ето провести служення. В чиєм з однієї сторони таке тихе, мирне і спокійне, свободне, а з іншої сторони, воно дуже тривожне. Да Благословить нас Господь, іменно. Вні матиме словам тіє, які браття свідчать о том, як пройшли путь той, який був назначений Господом. Дорогі браття і сестри, моє серце радіє, що я сьогодні стою за цією кафедрою, держу Слово Боже, те, котре мене. Движет, укрепляет, підтримує і направляет на ту стежку правди, по которому нам должно йти. Ти večni obitelji, которые Бог приготови для всех люблящих Його. Слава Богу! Богу! Читайте такі слова коротенько, перед свідченням, но будьмо уважні, Это де записано к Евреям, 10 глава, 32 стих, и ниже. Говорит слово Божие нам, вспомните прежние дни ваши, когда вы были просвящены, выдержали великий подвиг страданий, когда Бог просвящал Словом Своим, когда утверждал Словом Своим. Кто мы е? І хто нас покликав на цю стежку, хто нас призвав, це Вічне царство, дорогі браті і сестри, і хоче нам іменно дати те Вічне царство, де начало буде, а кінця не буде. І далі говорить. Ибо ви моїм узам сострадали і розхищение імені вашего. Принялись расхищением, зная, что есть у вас на небесах лучшие, непереходящие. И так не оставляйте упования, которым предстоит великое воздаяние. Там будет воздаяние в небе, дры братья и сестры. И для этого мы сегодня собираемся на это место, чтобы нам слушать Слово Божие, слушать Іменно його бачить дію і славу, которую он являв когда-то, сьогодні, але рідко теж тоже. Ибо сегодня я так часто кожен день слушаю, що робиться, йде брат напоминал, а ще в кінці будет напоминать о том, що робиться, іменно там, де сьогодні гоніння на верющих, де когда-то і ми это переносили на молитві народа Божого. Вони, дорогі друзі, нам підкріпляли нас у вірі і у впаванні на Господа Ісуса Христа. Тому я коротенько хочу посвідчити о том, як життя наша проходила на цій землі, де Брат зазначував, що я родився в християнської сім'ї. Время проходило, батько мої і мама були вірючі, вони завжди брали мене на служення, де я часто перебував там, бачив ту славу Божу, яку Бог завершав. Коли збиралися народ, коли було вже во час війни велике испытание, дорогі браті і сістри не давали імені собираться, і також гонили, навіть під молитвенний дом, я коротенько був сокращаючий, бо всього не пересказати, подложили мину для того, щоб зорвати дом. Но народ молився до Бога, ета міна не зорвалася, тому що Бог являв чудеса. Силу и славу, потому что впереди стоит великое еще испытание для многих, и Он показывал славу. Были мужи в вере, юноші, подобно этим, которые мужні, стойки, стояли за истину, прияли Господа, котрим Бог одарил дарами, возвещал наперед, что має делать, что совершало, дорогие братья и сестры. И народ верил, потому что, что сказано было, все совершалось, потому что предстояло великие испытания. И вот, дорогие друзья, проходит время. Мы жили в трудном, очень даже тяжком, бедном состоянии. Но это все Бог сохранял, Бог питал, Бог даровал жизнь, дорогие братья и сестры. И так проходит время за временем. И вот Приходить час, мой мій батько був пастухом, пас кологосплі корови, потім і я допомагав. Ну от прийшло час, що батька забирають. Причому тільки ночі туди в нас забирали, забрали 13 душ і посадили в КПЗ. і там допросили, і допрашували. Там одно було немного, підпиши, що ти не будеш ходити на збранні, і ти матимеш свободу. І при чому давали таке хороше, як би привілегія, ми даємо вам хороші роботи, тому що тоді віруючим не давали роботи хороші. Я думаю, постарші знають. Але ми знаємо, що ці, які по. святыли себя для Господа. Даже, я хочу сказать, девицы, юноши, нас 13 душ забрали сразу. И даже из этих 13 и три девицы, которые тоже посадили в тюрьму. Но я не буду говорить, какие там пытки рубили, но это все время проходит. И вот это время прошло, приходит время, где мне исполнилось годы, где забрали меня также в армию. И я тогда, конечно, бачив знамения чудеса, но время берет свое, время идет своим чередом. Я прослужил армию. И тогда пришел я с армии, а отец мой был еще в тюрьме. Но когда я пришел, и он пришел сразу же недолго, и я сразу пошел на служение. Как я пошел на служение, и Бог мне дал такую радость, как я почув эти проповеди, как мы сегодня слышим. Когда я почув и вспомнил дни прежние, где Бог просветил Словом истины, где я познал по истине Господа Иисуса Христа, я пошел проповедовать. После там Нашого батька і отця по русски дорогі браті і сестри. і ми тоді проповідували із села в село, говорили про ім'я Господа Ісуса Христа. Народ каївся, народ ішов тоді, дорогі браті і сестри, хоча були времена трудні, але народ ішов потоком. многі церкви поповнялися, слава Господня являлася. И вот, і от, дороги браті і сістри, проходить время, приходит время, и начали великі гонення, хоча було послаблення вже, коли батька випустили але в 61-му году. Очень великий встав дьявол на народ Божий, і давай імен гонить, не давай. собираться, деток не имеет права брать, гостей не имеет права, если гости есть, немедленно сообщить нам, а мы не взираем на что. В автобусах, везде на вокзалах проповедовали, таку силу Бог давал, не боясь ничего, и все говорили про Иисуса Христа, но это недолго прошло. Проходит время коротенько, я думаю, Все конкретно не буду говорити і повестка нам п'ятьом братцям явиться в прокуратуру. І когда ми звинувались туди, он сделал и Ровенська область, Сарнський район село Тинне. Місцевості. Було. ето церква, тоді п'ятидесятницька, вона, вважай, на область бо була, була сильно водима Духом Святим Бог все совершав. І саме найбільше було вірущів в нашому селі. десь до 500 членів. Але когда перших забрали братів, немножко послабло. Но, однаково церква не ослабевала. Чем больше гнали, тем больше она именно обладала силою Божої благодати и Бог совершал чудеса и знамения. И тогда, когда пришла нам повестка, братья выпускали, которые судили в 1951 году, где и мой отец был, и тогда нас пять человек вызвали, и давай допросим, там одно слово, підпиши що ти не будеш, і ти підеш домой. чому говорить, ну як тебе кажется, оставишь. А я, конечно, женився тогда, прекрасну жену Бог дав, народилася, дитина одна, а другое положення було. І вони, давай, вот это все так говорить, щоб як? іменно увлечь, щоб ми сожалевали. Будь то жіну дітей, Но тоді Слово Боже було у серці нашому, Те говорить Бог через Слово Своє, хто возлюбить Болі Отця, мать, або дітей, або близьких знайомих, тот не мене, дорогі браті і сестри, От це укріпляло, ну, жаль, жаль смотреть було, що стала жена з дитиною, а друга вже родилась тоді, коли я був вже в тюрмі. Як це було тяжко, а тут і що, де посадили нас у тюрму, в франківську, а потом перевели в лагер, де там були поручені тіє, которые превоспитывали, которые много пытков делали, много здесь, нелегко это, да вспомнишь одно. Жена в дома страдает, мы здесь страдаем, но Слово Божие утверждало нас, и оно подкрепляло, Давало победу для того, чтобы стоять, именно стоять за Єлоїстини, и не оставить от Господа. И вот это до того я не мав вже там один, ми вдвох з братом, а нас всіх просилали. Але головне, хочу і напам'яти, коли нас Копезе посадили, і коли завезли в тюрму, і коли набили тюрму ету одне відділення, що не було де там, як легти. Просто один поза одним, як тіє, дрова. Лежали. І коли ми ми просто поняття не мали, почали молитися з усіх уголків хто сапогами, хто чим бросали, тоді нам страшно стало Господи, помоги. Ми це не можемо видіжити, як це? І коли приїхали 5 КПС, тому що нас три місяці іменно. Проводили іспитання, переспитували то в КПЗ, то в тюрму, то в КПЗ, то в тюрму, три місяця це вспомнить тільки. І це все делали ночью, когда уснеш, ключи уже браскают і визивають. І вот, дорогие братья і сестры, брат той, который уже просидів перший раз, і Он дав нам наставлення правильне. Братья, я знаю что когда нас первые судили в то время, когда мы молились, где-то или в лагері, или где, тогда все вставали на колено и молили Бога, щоб Бог именно поменял это время. И тогда народ был еще не перевоспитаний этими властями, которые хотели светлое будущее построить без Бога. І тоді нас это укрепило, ми знали вже, як де поступати. И, дорогие братья и сестри, я з горком пияв до Господа Господи, зміни это положение, я вже не можу, я вже встав, я вже розбився. І от проходит недолгое время, когда Бог посылает іменно облегчение, визывает нас на этап, и этапом везуть. Полтаву. Як Бог милущий, і Бог чув, молитви мами, отця, той, який пробував, це спитання, привезли нас в Полтаву, де там був ніколи савхоз, а потім савхоз не мог обрабатувати этого і содержати всього ферму того всього, присилають іменно заключенных. І от коли я попав туди, які чудний дивний діла Божі! визиває мене директор, де я вупіяв, що я з ним мог. І от він спрашує, яка у тебе спеціальність. Я сказав, я можу робити і камішком, штукатуром. От це добре каже, от ми вам дамо. Дополнительний пайок, дали хлеб, білий, дали молоко. І вот вам задача школа, треба нам срочно здати. І тоді ви получите іменно даже хто досрочно срочно освободиться. І от ми почали работать. Ми подкрепили, бо ми були не де брат пам'ятав, як кормлять, і ви самі знаєте, многі свідчили, як питали в тюрмах особливо, особливо, дорогі, друзі, ті трудні моменти. І коли ето дав директор указання, і це дав, ми працювали работали і виповнили школу закінчили досрочно. І от я що хочу сказати на тоді Именно говорили, что досрочно там никто никого не ни выплакать и не откажется. Но это человеческие мысли. Но Бог чует молитвы вопли народа своего, которые выпьют до Его, которые верно остаются Господу. И до сегодняшнего дня я стою здесь. И вот представляет меня до освобождения. І іменно, мною говорить, що треба сказати отрекість от Бога. Такого вопроса й не задали, тому що там рука Божа була, Он почув молитви, почув мої, почув жене народу, который молився непрестанно, Де да оставить отаку от молодь, которая от Сьогодні світить, которая прибиває в Єгой благодаті, которая повірила в обітниці, що він ніколи не ставить. Он всегда защитить, выйдет на встречу в те трудные моменты, и тогда освободили меня. И когда я освободился и пришел, сразу же тогда трудно было идти, но пошел посетить тех, которые ще не освободились. И когда я пришел на служение, Бог исполняет сестру, Это кей я, последовал Духом Святым. Это я сделал, я почув Твой вопль и народа, и это сделал теперь, чтоб я трудился, и до сегодняшнего дня, и я сегодня стою свидетелем пред вами, друзья мои, братья, сестры, старшие молодые детки, прибудем в Его благодати. Не оставляйте опование вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение вам, чтобы исполнить волю Божию и получить обещанную. Ему за всегда быть слава. Аминь.